Підсніжник білосніжний або звичайний, ціла галявина цих квітів прикрашає один з дворів Полтави. Розрослися першоцвіти з одного куща, який тут посадили 30 років тому, розповідають місцеві. Та додають, з дикої природи квітів не брали, бо знають, що викопування цибулин червонокнижних під забороною.
30 років тому з'явились ці чарівні квіти в цьому дворику. Ними спочатку займалися і зараз займаються люди, які тут мешкають в цьому будинку. І я зайнялася цією клумбою, щоб краса ця радувала весь двір.
Підсніжники рослини невибагливі, квітують вони з кінця лютого по середину весни, говорить Олена Володимирівна.
Було ще такий період, що випав сніг. Він їх трохи придав вологи їм, і я думаю, тепло пішло від природи, від сонця, і вони ще гарніше розквітли і придали краси цьому дворику.
Науковці пояснюють, зберігати та розмножувати рідкісні рослини на присадибних ділянках та клумбах можна, але за умови, якщо не брати їх з природних екосистем.
Стосовно того, чи можна створювати на міських клумбах, то тут можна, я думаю, такий компроміс знайти. Спочатку науковці переносять певну кількість генетичного матеріалу на дослідні ділянки в умовах, наприклад, ботанічних садів, тобто колекційних установ, так? А вже звідти вторинно люди, ентузіасти можуть поширювати такі рослини в себе на клумбах.
Отримання насіння першоцвітів з клумб дозволить науковцям повертати цей рідкісний вид в ліси, говорить біолог Олена Клепець.
Створення отаких ділянок на звичайних подвір'ях, воно є безумовно дуже важливим через те, що це підвищує генетичне різноманіття регіональної природної популяції, тому що закладається банк насіння, можна відібрати зразки для подальшої реінтродукції, повернення виду в природні умови. І, по-друге, безумовно, це підвищення декоративної цінності міського ландшафту.
Підсніжник білосніжний у Червоній книзі України з 2009 року. Збір, продаж цих квітів, а також викопування цибулин заборонені, нагадують природоохоронці.